Тернопільську обласну філармонію створили у грудні 1939 року. Це приміщення колись було будинком міщанського братства на вулиці князя Острозького. До відкриття філармонії тут виступали Іван Франко, хор «Тернопільський боян», Соломія Крушельницька, Богдан Лепкий, а також працював театр «Тернопільські театральні вечори». 75 років з дня заснування філармонії – особлива подія, вважає директор.
У нас є в філармонії 5 колективів, окремі солісти святкували, але також його немає, так що я думаю, ми правильне рішення.
Та головне – це люди, які своєю наполегливою працею творили історію філармонії, каже Ярослав Лемішка.
Дуже багато людей, які пройшли, так би мовити, які вже і на пенсію вийшли з філармонії, таких знаменитих людей. Так що є що згадати, і ми обов'язково будемо запрошувати тих людей, які ще є живі, які працювали в нас, бо вони творили історію філармонії.
Сьогодні у Тернопільській обласній філармонії працює понад 150 музикантів, танцюристів, вокалістів, лауреатів міжнародних та всеукраїнських конкурсів. В репертуарі творчого колективу філармонії понад 40 концертних програм, з якими артисти гастролюють на Тернопільщині, в Україні та за кордоном. 75-річчя філармонії, каже Ярослав Лемішка, відзначатимуть протягом усього року.
Ми так собі плануємо з початку відкриття сезону. Кожен колектив дає сольний концерт, і кожен соліст-вокаліст, окремий, так би мовити, артист дає сольний концерт. І 20, напевно, 2 грудня відбудеться гала-концерт, де будуть брати участь весь творчий склад філармонії.